Щовесни, коли тануть сніги і на рясці засяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Життя нашого поета таке дивне, що, слухаючи про нього, можна було б сказати, що це легенда. Мені хочеться почати розповідь про поета, як починають казки. За широкими полями, за лісами дрімучими, ще й за горами кам'яними був колись веселий край, розкішний, багатий, але зачаклований злими людьми, зневолений двома неволями. Одна неволя панська, а друга царська. І жили там рабами в тяжкій чужій роботі заворожені в неволі люди. Світ їм було зав'язано, говорити заказано, ходили німі.
У такому краю в Україні, в селі Моринцях, в хаті кріпака Григорія Шевченка, серед темної ночі блиснув на все село один вогник. Це народилася дитина. Для пана – нова кріпацька сила, а для України – великий поет, буремний Тарас і незламний Кобзар.
Поляки мають Міцкевича, німці – Гете, англійці – Шекспіра, італійці – Данте, а ми, українці, Тараса Шевченка. Він для нашого народу явище унікальне, неординарне, тому все, що з ним пов'язане, дороге нам і рідне. Але постать Кобзаря досить часто настільки зміфологізована, що за нею досить важко побачити звичайну людину, яка колись так само кохала і зраджувала, боялась і ненавиділа. То яким же був Тарас насправді?
У молодості Шевченко вдягався дуже модно, про зачіску не вельма дбав, голив вуса, але залишав негусті бакенбарди. Був середнього зросту, але міцної тілесної будови. Широкі плечі, широка талія і легка сутулість надавали його поставі особливого характеру. У руках його не було гнучності, граціозності. На смаглявому обличчі ледь помітні сліди виспи, русявий. На перший погляд обличчя його видавалося звичайним, але кожного, хто хоч е, трохи приглядався до нього, чарували невеликі, але виразні сірі очі, що світилися надзвичайним розумом і дивною добротою.
Свої поезії Шевченко писав з надзвичайною легкістю, наче жартома. Міг не тільки при цьому слухати розмови інших, а й сам брати в них участь. Шевченко був академіком гравюри Петербурзької академії мистецтв. Залишив по собі багату спадщину, сотні закінчених картин олією, сопією та аквареллю, понад тридцять офортів, близько тисячі трьохсот малюнків. Шевченко був віртуозом інтимного співу, мав добрий слух, невисокий, але гарний голос, знав безліч українських пісень. А свою улюблену «Зіроньку» виконував так, що загіпнотизовував слухачів.
Гроші в Шевченка не трималися, маючи великі суми, витрачав їх сам, добре не знаючи, як і куди. Не вмів бути ні ощадливим, ні розпоряджатися грішми. Часто необережно позичав і ставав жертвою шуканців. Заходячи до міста, завжди брав гроші для жебраків. Якось не замислюючись, всунув у руку старцеві золотого імперіала. Переляканий небувалою щедрістю, то відмовився від такої суми. У Києві служниця, перучи Шевченкові хустки, знайшла пов'язані у вузликах гроші. Поет ніяк не міг пригадати, коли і за яких обставин туди їх заховав. У неділю за ці дурні якісь гроші він справив банкет для дітвори з цілої околиці.
Про своє фізичне здоров'я Шевченко дбав мало, а воно було дуже надірваним ще в часи заслання. Окрім того, був рідкісним працелюбом. Уже наприкінці вересня тисяча вісімсот шістдесятого року стало помітно, що поет вельми хворий, однак він про це нікому не говорив і весь віддавався праці. Лише двадцять третього листопада поскаржився лікарю на біль у грудях. Той порадив не виходити на двір. Домашній карантин він витримав до Різдва. Казав, щоб і на Різдво не виходити, а кутя, а узвар. Ні, не всиджу, колядувати хоч рачки до куми полізу. Діагноз лікарів був невтішний – водяна хвороба. Останні дні Шевченко провів у великих муках, проте жоден стогін не вирвався з його грудей. У неділю десятого березня, о п'ятій ранку, зійшовши по сходах до майстерні, він охнув і впав. Так перестало битися серце Тараса Григоровича Шевченка.
Поховали, тихесенько Україна плаче. Поховали дух великий і серце гаряче. Поховала наша мати найкращого сина. Вічну пам'ять заспівала уся Україна.
Щороку в дні Шевченкових свят дорослі й діти йдуть до пам'ятників поета, щоб ушанувати великого кобзаря, поставити свічку, покласти квіти й прочитати вірші.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чутно, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і враже злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Боріться побороти, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
І мертвим, і живим, і ненародженим в чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля.
Світає, край неба палає, світає, край неба палає. Соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились. Тополі на волі стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю немає.
Було це давно. Три дівчинки-сирітки, закінчивши читати Кобзар, витерли білими хустками сльози і задумалися. Старша сказала: якби я була багатою, я б виткала із чистого золота і срібла великий килим і накрила б ним могилу Тараса Григоровича Шевченка. А якби я була багатою, я б усю Чернечу гору, де могила Шевченка, тополями і червоною калиною засадила, чудовими квітами всіяла, сказала середня дівчинка-сирітка. Третя ж, наймолодша, сказала: якби я була багатою, я б купила мільйон кобзарів і в кожну хату дала.
У вікні любисток, на підлозі м'ята, в золотій оправі книга серед книг, наче щедре сонце поселилось в хаті, як велике щастя стало на поріг. Мудра, світла книга, Кобзар Тараса, на столі, як свято, білий каравай. І пішло б повір'я з дідовського часу, як кобзар у хаті, буде щастя, знай.
Він був сином мужика і став володарем у царстві духа, він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Доля переслідувала його в житті скільки лиш могла, та вона не зуміла перетворити золото його душі в іржу.
Поки буде Дніпро сивий, нести в море воду, живим буде Тарас в серцях вільного народу.